Добрий день всім. Мене звати Вітя, місто Бровари, Київська область. Вирішив зняти таке коротеньке відео про свою майстерню. Вот, спеціально для форуму Chipmaker. Хочу звернутися до всіх форумчан зі словами величезної подяки за те, що ви пишете, відповідаєте на запитання, коментуєте, роз'яснюєте, знімаєте відео. Вот, завдяки таким людям, як, наприклад, Пашка з фрезером, Віталій Нуждов, Віталій Стесєм, Віктор Леонтьєв, Жека Майстер, не буду всіх перечислювати. Завдяки таким людям такі прості хлопці, як я, мають змогу вчитися, розвиватися і взагалі займатися улюбленим ділом. От, особливо хочу подякувати моєму кумиру, дядьку Максиму. Макс, якщо будеш дивитися це відео, передаю тобі величезний привіт зі словами подяки. От, бажаю тобі успіхів в твоїй роботі, здоров'я, натхнення <laughs> і щастя в лічній житті. Вот, велике вам дякую ще раз. Вот. Хотілося б поділитися з вами своїми досягненнями, показати, що вдалося зібрати буквально за невеликий період часу, буквально десь років за два. Вот. Хочу сказати, що ніякої освіти технічної я не маю. Маю освіту вищу, але гуманітарну. Вот. До металообробки ніякого відношення я ніколи не мав. Вот. Все, що я знаю, все, що я вмію, це тільки завдяки тому, що є інтернет і є такі люди, які дають змогу нам вчитися на їхньому прикладі. Фух, так. Ну що, ходімо, проведемо маленьку екскурсію. От, почнемо з вулиці. Там, правда, вже трошки стемніло. Зараз я візьму ліхтарик. Вот, починав я з нуля. Вот, спочатку збудував приміщення невелике 4 на 4. Вот. Колись знайшов таку табличку <laughs> випадково. Вот. Ну, вона металева, мені сподобалась, я взяв, прибив її на двері. Вот. Тепер <laughs> моя майстерня має назву Контора Цеха No27. Я не знаю, звідки ця табличка, на якому цеху заводі вона була, ну, але є така табличка. Так, заходимо. От, вся моя діяльність колись давно починалася з дерева, з деревообробки. От, я по ходу відео буду вставляти фотографії.
Вот, для деревообробки там приходилось мені будувати деякі там примітивні станочки. От, приходилось працювати з металом. Ну, мені сподобалось. Трошки пізніше зібрав трохи фінансів, от, і придбав собі ТВ-16. Це мій перший станок. От. Точу задоволено різні деталі. Що виходить? Ну, звичайно, він маленький, настольний, хобійний, але мені поки хватає. От, так, трошки згодом. Згодом придбав я собі фрезерний 675. Надивився Ютуба, дуже мені захотілося. От. Знайшов я старенький станок, його викидали на металолом, стояв він на Харківському шарикоподшипниковому заводі. Вот, я їздив за ним спеціально аж в Харків. Вот. Спас його з обіймів металобрухту. Привіз, відчистив, відмив. Вот, станок 63-го року. Вот. Точністю він не блещет, чесно скажу, але мені хватає. Звичайно, я мрію про щось більше, щось точніше. Вот, але, ну, маємо те, що маємо поки. Ще раз наголошую, що для мене це є лише хобі, ніякого серйозного прибутку воно мені не приносить. Вот. То й так потроху збираю. Так, маю таку фрезерний стілажик невеликий. От, трошки там фрез дискових, трошки оправок, прихвати, прижими. От, є такі елементи УСП, використовую їх як паралельки, бо паралелек таких у мене і поки що і немає. Так, із оснастки такої маю поворотний стіл діаметром 200 мм. Вот, працює, все, маховичок там є, треба його приладити туди. Так, маю тисочки невеликі, от, до них ще є до них така синусна приспособа. Ну, я її використовую тільки тоді, коли вона треба, бо тиски стають набагато вищими з нею і тіряється жорсткість. Так, ділильну головку маю 160-ту. Невелика, з сотим патроном, але мені вистачає. Чесно кажучи, більша на цей станок і не влазить. Є плита УСП. Ще ні разу не використовував, так колись попалась мені за невеликі гроші, то взяв. Так, маю приймочку маленьку, трошки заготовок, як кажуть, підстаночний метал.
Вот. Ну, і що маю? В великій кількості маю величезний бардак скрізь. Але це така робоча необхідність. Я ніколи не повірю, що люди, які щось роблять, і в них там все, завжди все в них лежить на своєму місці, все чисте, гарне. От. Завжди є якийсь, в когось більше, в когось менше, завжди є якийсь трошки безпорядок. Ну, все нормально. Ну, для мене це приємно. Так, буквально нещодавно купив таку піч. От, ще нею не користувався ні разу, от кинув кабель, провірив, вроді все працює. От, вона має там 9 положень. От, вроді всі тени гріють, все працює, нагріває до 1000 градусів. От, нічого ще на ній не випробовував, бо я в термічці взагалі ще поки дуже-дуже слабенький. От, ще мені попереду багато треба інформації читати, дивитись, от, спілкуватися з людьми. Але все в планах, все попереду ще маємо надію. Так, є така піч в мене на дровах. В зимній період топлю, зробив я її з бочки, зробив сам колись. Ось така труба. Ну, на таке приміщення досить її вистачає абсолютно. От, далі, ну, це тут такий куточок в мене з комп'ютером, там <clears throat> різні мелочі. Є така тумбочка. Вот. Тут у мене сверла, мирильні прилади. Небагато, але там є, ну, таке. Тут місце можна посидіти. От. Каву я п'ю вдома, тут не п'ю. Так, отаку ще маю тумбочку невелику. От, колись я її сам зробив. Коли з інструментом у мене на той момент була лише ручна пила ножовка. От, і дриль, старенька дриль, на якій навіть не було ніяких, ладно, неважно. Так. Є компресор невеличкий. Там він стоїть в шкафу, бо він так торохтить, що прийшлось його сховати.
От, тут все ще попереду треба буде навести порядки, бо там в мене стоїть точило, хочу туди в угол поставити, щоб воно не заважало, подалі від станків. Так, є такий стіл, про нього є окреме відео. Вот, як я його привіз, відчистив, відмив, от, поставив і хочу все це, що вже накопилося в мене, весь інструмент, оснастку деяку, все скласти акуратно сюди, все підписати, щоб я знав, де що лежить. От. Ну, буду потрошку наводити порядок. От. Буду ще, можливо, знімати, ще показувати. Кому цікаво, будь ласка, заходьте на канал, ставте лайки. От. То й таке. Ага, так, ще забув сказати, що три фази в мене немає. От, користуюся я таким частотним преобразователем. От, на 2,5 кВт. <clears throat> Він преобразователь наш, харківський. Звичайно, там китайський, певно, комплектуючий, але збирають його десь в Харкові. Коштує він не дуже дорого. От, працює в мене вже десь з рік, мабуть, трошки більше. От, нормально працює, мені вистачає. Тут взагалі мотор стоїть на 400 Вт, з головою хватає. На фрезерному стоїть двигун 1,7. Ну, також хватає. От. По фрезерному багато ще роботи не зроблено, там багато нюансів, все робить. Я по ходу, можливо, про нього ще буду знімати щось. Жалко, що немає ні фотографій, ні відео про те, як я його привіз. Це, ну, була просто куча металолому. От. Ну, лубрикатор не вдалося встановити. Там система СОЖ ще під великим питанням. Тому що вона там, ну, в такому дуже плачевному стані, ось вона лежить. От. Ну, подивимося, я ще просто туди не дійшов, не розбирався. Вот такое, так що в мене тут наверху є такі стелажі, тумбочки, вот, коробочки всякі, там всякий мотлох, непотріб і все, що можливо, в хазяйстві пригодиться. Бо проживаю я в приватному будинку, от, і все, ну, приходиться все збирати, бо все нужне. <laughs> От, така музика в мене є. Вот, полюбляю я такі речі старі.
Вот, ніколи їх не викидаю, а навіть де знаходжу, то забираю собі, якщо кому не треба. Куплять не купляю, але якщо попадається так, що люди викидають, то я, звісно, що забираю. Вот. Сам я також його відчистив, відмив. Він стояв в підвалі в сирому. Ну, от багато там деталей прийшлося викинути з нього, бо вони вже згнили. От, що воно, як воно називається, вже забув. Білорусь 59. 59-го року випуску ця штука. Це також стара річ. <laughs> Ну і станки, звісно, у мене один. Цей 59-го року також, а цей 63-го року також вони старші, ніж мої батьки, <laughs> чесно кажучи. Так, ну що, буде щось цікаве, я обов'язково вам покажу, зніму, покажу. Ну, також будемо. Вот. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, заходьте в гості, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Ну все, на все добре, всім пока.